Вітаю! І це новий урок по роботі в сервісі ем пе Online. Даним відео ми продовжуємо вивчати послуги по обробці деталей. Сьогодні детально ознайомимось, як додати паз та вибірку чверті. Розглянемо, яка найменша ширина обробок можлива до застосування, як оформити закритий паз та чверть, та як додати їх не на всю довжину деталі. В замовленні вже додане деталювання, тому одразу переходимо до потрібної нам позиції. Нагадуємо, що для цього двічі натискаємо на неї або ж на позначку фрези, а саме операції Ч П У у правій частині екрану. Натискаємо на обробку пазування. Хочемо наголосити, що, дивлячись на деталь, ми завжди бачимо її лицеву сторону. А також відступи, які будемо вказувати надалі, це відступи до початку обробки. В попередньому відеоуроці, де ми працювали зі сверліннями, вказували відступи до центру обробки. Це варто пам'ятати. Обираємо сторону операції. Вона може бути лицева чи зворотня, відповідно, це паз на площині, або ж верхній, нижній, лівий або правий торці, відповідно, це пазування в торці. Вказуємо лицева сторона. Далі обираємо товщину пили. Це не ширина пазу, а лише інструмент, яким буде виконуватись дана обробка. Відповідно, найменша ширина – це три і два міліметри. І вже нижче зазначаємо саму ширину пазу, наприклад, три і два. В типі пазу вказуємо закритий або відкритий. Закритий паз – це той, який не буде проглядатися з протилежної сторони, тобто закритий крайкою. Відкритий паз прорізаний і крайкою закритий не буде. Обираємо відкритий. Вказуємо глибину і відстань до початку пазу. Оберемо, від якої сторони деталі буде відбуватися відлік, наприклад, від верхньої, і вкажемо десять міліметрів. Додаємо обробку. Вказуючи відступ від верхнього або нижнього країв, ми будемо отримувати паз горизонтальний, вказуючи від лівого або правого – вертикальний. Нагадаємо, що для редагування обробки варто перейти до історії операцій та у відповідне вікно, або ж двічі натиснути на неї, і вікно для внесення змін відкриється автоматично. Давайте змінимо тип пазу на закритий. Бачимо, що з'явилося два поля – відступ від краю до початку та в кінці до початку пазу. Наприклад, потрібно виконати паз довжиною дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. Для цього від тисячі міліметрів, це довжина деталі, віднімаємо дев'ятсот п'ятдесят, дорівнює п'ятдесят міліметрів. Розділяємо дане значення на два та отримуємо двадцять п'ять міліметрів. Відповідно, саме його варто вказати в обох полях. Зберігаємо обробку та бачимо, що вона внеслась.
Варто мати на увазі, що при виконанні обробки не на всю довжину буде залишатися слід від інструменту, пили або фрези. У випадку, якщо варто виконати тип пазу закритий, але на всю довжину деталі, в полях відступу можна вказати нуль або ж товщину крайки. Тоді послідовність виконання такої обробки на виробництві буде змінена. Спочатку буде виконане пазування, а далі відбудеться крайкування. Але варто мати на увазі, що є випадки, коли така послідовність може бути недотримана, і тоді пазування відбувається після крайкування. Тоді також може залишитись слід від інструменту. Для додавання пазу в торці зазначте сторону операції, наприклад, нижній торець. Оберіть товщину пили два і п'ять міліметра. Знову ж таки, це не ширина пазу, а лише інструмент, яким буде виконуватись обробка. Вказуємо ширину самого пазу три міліметри. Обираємо тип, наприклад, закритий, і задаємо глибину. Стосовно відстані до початку пазу, то тут спрацьовує той самий принцип, що і в торцевому сверлінні, описаний в попередньому відеоуроці. Уявляємо, що торці даної деталі розгорнуті ніби пазл або конструктор. Якщо паз має бути розміщений ближче до зворотньої сторони, то потрібно змістити його нижче. Якщо ближче до лицевої сторони – вище. Якщо відступ від лицевої сторони деталі до початку пазу має бути шість міліметрів, то у відстані обираємо зверху з лицевої сторони і вказуємо значення шість. І якщо такий закритий паз має бути на всю довжину, то в полях відступу вказуємо нуль або ж товщину крайки. Якщо не на всю довжину, то вказуємо значення від краю деталі в торці до початку пазу. Перейдемо до додавання вибірки чверті. Для цього переходимо до шаблонів, пазування. На даному етапі можна додати чверть по одній стороні або ж одразу по периметру. Обираємо сторону, наприклад, верхню. Саме по цій стороні відбуватиметься вибірка. Вказуємо глибину, ширину та сторону пазування. Додаємо обробку. По, наприклад, лівому торцю, який має товщину матеріалу, в даному випадку вісімнадцять міліметрів, можна візуально зрозуміти, де значення десять міліметрів та як воно виглядатиме в кінцевому результаті. Сама ж обробка буде виконуватись по верхній частині деталі, тобто по стороні тисячі міліметрів. За замовчуванням додається відкрита чверть, тобто крайка буде прорізана з прилеглих сторін. Для виконання закритої чверті переходимо до історії операцій та вносимо зміни. Бачимо, що тепер дана обробка виглядає як і пазування, яке додавали попередньо. Змінюємо на закритий тип.
В полях відступу вказуємо нуль або товщину крайки і потрібно заповнити відступ від боку. Враховуючи, що це обробка, яка виконується на виліт деталі, вказуємо значення нуль. Зберігаємо зміни. Відповідно, обробку чверті можна додавати і через шаблон пазування. Хочемо наголосити, що на сайті компанії в розділі «Виробничі послуги» ви можете детально ознайомитись та візуально переглянути кожну з них. Під відео залишаємо виробничі параметри компанії, які також можна знайти на сайті в розділі «Завантаження». Саме в них описано, яка мінімальна ширина та довжина пазу, який мінімальний відступ до його початку, максимальна глибина тощо. Нагадуємо, що у випадку виникнення запитань, помилок або запиту на додаткове навчання ви можете звертатись за номером або поштою, вказаними під відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соціальні мережі, аби не пропустити нові відеоуроки.